В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Усю ніч росіяни накривали вогнем Нікопольщину, били із градів та важкої артилерії по двох громадах – Нікопольській та Марганецькій. Людей не зачепило. У Нікополь прилетіло сорок російських снарядів. У місті понівечені чотирнадцять багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, магазини та приміщення банку. У Марганецькій громаді обстріли пошкодили лінію електропередачі і знеструмили насосну станцію водоканалу. Понад сорок тисяч сімей залишилися без води, понад десять тисяч без світла. Енергетики працювали всю ніч і все полагодили. Люди зі світлом, насосна станція стала до роботи. Вода незабаром повернеться в оселі. І надзвичайно круті новини від наших оборонців неба. Військові з повітряного командування «Схід» вночі знищили над областю три ворожих дрони «Камікадзе», повідомили в обласній військовій адміністрації. Детально про ситуацію в Нікополі також поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено чотири об'єкта комерційних, один приватний будинок, тринадцять багатоповерхових будинків і дитячий садок. На щастя, без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки, допомагаємо нікопольцям. Кому потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на кол-центр. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а про ситуацію в громадах Криворіжжя розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли без надзвичайних ситуацій. Незважаючи на ці сирени, які лунали протягом дня, ракети літали по всій території України, але ми бачимо, як дуже добре працює українське П В О. Тож, шановні, ми під надійним захистом Збройних сил України і приводу до паніки немає. Ми на місцях продовжуємо працювати, допомагати всім, хто потребує цієї допомоги. Всі керівники громад, старости на місцях. Криворізька районна військова адміністрація також цілодобово працює і надає всю допомогу, яка потрібна. Тож, шановні, не забуваємо, через кого оці всі негаразди трапляються. Через Російську Федерацію та їхнього карлика Путіна. Ці рашистські організми напали на нашу державу. А ми переможемо, і перемога буде за нами в триста відсотків. Головне – не сумніватися і вірити. І все буде Україна.
Тож, шановні, всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! У Кам'янському за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Всі системи життєзабезпечення та комунальні служби працюють і виконують поставлені завдання. Із сьогоднішнього дня починається поступова подача тепла на об'єкти соціальної сфери, житловий фонд та до інших споживачів. На розтопку котлів, доставку теплоносія та розповітрювання системи знадобиться певний час. Нарахування за тепло будуть починатися лише із того дня, коли буде здійснена його безпосередня подача у кожен конкретний будинок, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ну і від сьогодні поступово починається подача тепла до житлового сектору та інших споживачів і у Кривому Розі. Про це повідомили у військовій адміністрації міста. Окрім того, мешканці Кривого Рога із першого листопада зможуть отримати безкоштовні продуктові набори. Їх підготували для п'ятдесяти п'яти тисяч родин. До речі, за останні півроку вже сто вісімдесят п'ять тисяч криворізьких сімей отримали безкоштовно продукти харчування. Ну а сьогодні і в Новомосковську комунальники запускатимуть котельні та подаватимуть тепло в багатоповерхівки. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Новомосковськтеплоенерго». Щороку із початком опалювального сезону із міського бюджету депутати виділяють по десять-п'ятнадцять мільйонів гривень на погашення заборгованості містян. Ну а коли тепло подадуть в оселі мешканців обласного центру? Ось що про це сказав заступник Філатова Михайло Лисенко.
У Дніпрі намагатимуться якомога пізніше провести запуск системи опалення. Наші городяни мають це розуміти, тому що котельні, окрім витрати газу, вимагають і електроенергії. Наприклад, велика котельня вимагає два мегаватта. Стільки витрачають кілька тисяч квартир. Отже, опалювальний сезон розпочнеться, коли температура триматиметься нижче за плюс вісім градусів три доби.
До речі, сьогодні вранці у Дніпрі було плюс один, а вночі обіцяють мінус. Продовжуємо випуск. Електрику економимо та заощаджуємо, а води, схоже, у Дніпрі вдосталь. Тож відповідні комунальні служби можуть собі дозволити, щоб по кілька днів поспіль вода била фонтанами та річками стікала під будинки містян. Аварійна ситуація склалася в одному із дворів на житловому масиві Лівобережний один. Люди вже у повній зневірі від реакції міської влади і комунальних служб, а точніше у її відсутності, і звернулися на гарячу лінію нашого телеканалу.
Не вперше мешканці будинків по проспекту Соломії Крушельницької номер два, чотири, шість та вісім страждають від проривів водогону.
На згадку про черговий виїзд на ліквідацію аварії водоканальці залишають містянам чергові купи щебня чи насипи піску.
Там без конца бьют эти фонтаны водяные. И э, как бы опять что-то там залатали, что-то засыпали и дальше. Через неделю они опять там раскапывают, опять что-то делают. Ущерб воды это раз, я считаю, что где-то мы экономим, а тут она просто уходит.
Цього разу вода пробилася з-під землі ближче до центрального дворового спортмайданчику і за декілька днів встигла добряче підмочити територію навкруги. Місцеві мешканці почали бити на сполох і телефонувати в усі можливі інстанції.
Та зверталися всі, на гарячу лінію Філатова зверталися, на горсовет зверталися тоже много раз, и не одна я. Неудобства эти были для всех. Очень неудобно, грязь, это фонтан этот бесконечный, который бежал до арки прям. Водоканал тут однозначно, тут даже нет, тут уже даже нет э, счета, сколько обращались, там этих было, уже повыше обращались. Ну, тут реакция такая.
Якби не ця вимощена тротуарною плиткою стежинка, людям довелося б місити ногами багнюку, проходячи повз двір. Місце пориву труби досі залишається огородженим.
Вода лилась три дня, он подряд, вот, звонили, ноль реакции. Потом уже, по-моему, на четвертый день приехали, тут порыли, то зарыли.
Воду прорвало, приехали, посмотрели, начался дождь. Потом они сделали, разрыли. Вот это вот здесь вот так вот нарыли, пришлось не выйти ничего. Ну, заставили их, конечно, они тут лопатами раскидали. Ну и все. А что оно останется вот это так? Вот сейчас дождик пойдет, снег, мороз, оно сколько будет стоять? Да оно бежало вот туда и прям под арку. А под аркой это дом, получается. Можете представить, что оно будет дальше. Замерзнет, вода натечет, опять прорвет, опять будет то же самое.
Ну вот засыпали он, там неизвестно, что они засыпали. Оно сочилось до последнего. Был фонтан, ну вот какая-то несколько дней, что оно как-то подсохло и уже не бьет таким вот э, прямым фонтаном. А так все, ну а дальше это ненадолго. А пойдет зима идет, замерзнет, это все где-то перемерзнет. И опять проблема еще больше будет, чем на данный момент.
Цікаво, що самі водоканальці у приватній бесіді зізнаються людям, що труби настільки зношені і всі в аварійному стані, що вже немає де латки ставити.
Вони кажуть одне: налатано, латать більше нікуди. Труби всі прогнивші, всі, всі просто валяться. Там навіть ніяк їх соєдинити.
В общем, я к чему хочу сказать. Все-таки люди платят какие-то платежи, столько лет дому, ни разу ничто новое не менялось. Хочется, чтобы уже заменили их, не латали латано на латано, а заменили, просто заменили, новые поставили. Тогда будет какой-то результат. Иначе это продолжается и продолжается.
За водопостачання та водовідведення кожен містянин платить окремо. Тарифи постійно зростають. Виникає питання, де те належне обслуговування комунікацій, за яке нам доводиться платити? Наразі невідомо, скільки ці зношені труби, яким вже майже по двадцять років, переживуть поривів. Адже кожен наступний може спричинити більш масштабні наслідки для мешканців чотирьох будинків в цьому дворі. Тим більше попереду зима, і перепад температур негативно впливає на комунікації. Невже тільки тоді міськводоканал і мерія Дніпра спромогнуться вирішити цю проблему? Ольга Ховрич, Андрій Лисенко, новини D один.
Ну, а тим часом депутати Кам'янської міськради на черговому сесійному засіданні прийняли важливі для подальшого розвитку міста рішення. Більш детально у сюжеті моїх колег із Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Депутати затвердили зміни до програми соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на період до двадцять шостого року. Також з міського бюджету було виділено кошти на оновлення обладнання для Центру надання адміністративних послуг.
Зараз дуже важко працювати, то відключення світла, то тривоги, тому наші, ті, хто до нас звертається, їм приходиться дуже багато часу чи чекати, чи уїхати, знов приїхати, то ми зможемо без цих перебоїв приймати людей.
Виділили кошти і на встановлення та підключення потужного генератора, який в рамках державної програми отримала міська лікарня номер сім. Обладнання буде забезпечувати стабільним електропостачанням операційні та інші лікувальні відділення медзакладу. Нове обладнання з'явиться і у ЦНАПі.
У зв'язку з тими змінами, які відбулися на рівні держави, зміна формату цього, цих посвідчень, той тапан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли. І було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми, при-, ми були в цьому переліку, на надання безкоштовної передачі, безкоштовну передачу в користування цього обладнання.
Тож найближчим часом у ЦНАПі відновлять послугу отримання водійських посвідчень та техпаспортів для громадян. Також депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D один.
І до інших тем. За даними на ранок вівторка, першого листопада, українські військові ліквідували за добу шістсот п'ятдесят російських солдатів. Загальна кількість втрат російської армії із початку вторгнення складає майже сімдесят дві з половиною тисячі військових. Крім того, за останню добу вдалося збити сорок п'ять крилатих ракет, чотири гелікоптери та літак. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по перше листопада орієнтовно склали: танків дві тисячі шістсот дев'яносто вісім одиниць, бойових броньованих машин п'ять з половиною тисяч, артилерійських систем тисяча сімсот тридцять, засобів П П О сто дев'яносто сім, літаків двісті сімдесят шість, гелікоптерів двісті п'ятдесят сім, Б П Л А оперативно-тактичного рівня тисяча чотириста п'ятнадцять, крилатих ракет близько чотирьохсот, кораблів та катерів шістнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн понад чотири тисячі одиниць. Українські військові зазначають, що найбільших втрат окупанти зазнали на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Продовжуємо випуск. Протягом доби піротехніки Дніпропетровщини знешкодили майже сто сорок ворожих снарядів у нашому регіоні та на Херсонщині. Надзвичайники наголошують, райони нашої області ще рясно усіяні вибухонебезпечними предметами, тож усіх мешканців закликають бути обережними та при виявленні підозрілих предметів одразу викликати рятувальників або поліцію. Із початку повномасштабної війни рятувальники Дніпропетровщини знешкодили майже шість тисяч боєприпасів. Починаючи з десятого жовтня в Україні фіксують збільшення випадків Д Т П з постраждалими пішоходами у темний час доби. Як повідомили в Департаменті патрульної поліції України, за цей час на дорогах загинула п'ятдесят одна людина. Лише протягом тижня у Дніпрі сталося сто шістнадцять аварій, майже двадцять пішоходів постраждало. Тож представники патрульної поліції дали поради, як убезпечити себе у темряві.
Патрульна поліція наголошує і закликає як водіям, так і пішоходам убезпечити себе під час руху на дорозі. Що стосується пішоходів, пішохід, звичайно, найбільш вразливий, тому що він погано помітний на дорозі. Люди зараз вони обирають одяг темних кольорів, і в темний час доби їх дуже погано видно водіям. Це відстань від десяти до вісімнадцяти метрів, і цього зовсім недостатньо, аби кермувальник зміг вчасно помітити людину на дорозі, загальмувати і уникнути раптового наїзду на людину. Тож основне, що потрібно зробити пішоходам, це убезпечити себе на дорозі, стати помітними. Що для цього потрібно? Е, потрібно вибирати світлі речі. Е, не обов'язково це мають бути білі речі, але вони мають бути світлих кольорів, ну, хоча б половина одягу, наприклад, там куртка або штани.
І е, ще, як всім відомо, е, є такі корисні світловідбивальні або світлоповертальні елементи. Це браслети, стрічки, е, на рюкзаки є світлоповертальний елемент. Е, от, наприклад, вам продемонструю, є от такі наліпочки, наші шкільні офіцери діткам їх інколи дарують, ну, показують, і цей, цю наліпочку світлоповертальну можна приклеїти собі на сумку або на наплічник, її буде дуже добре видно. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. Найкраще помітні елементи, от такі світлоповертальні жовтого кольору, як я вже показувала, і розміром більш як п'ятнадцять квадратних сантиметрів.
Тепла та волога осінь – найкраща пора для росту лісових грибів. Їх цього сезону вродило нівроку. Однак водночас на Дніпропетровщині збільшилась кількість випадків отруєння грибами. Тож, щоб не наражати себе на небезпеку, дослухайтесь порад медиків.
До центру звернулися порядка тридцяти осіб з підозрою на гостре отруєння грибами. Але, на наш погляд, це радісна звістка. Ми лише у шістьох діагностували гостре отруєння отруйними грибами. Я маю на увазі бліду поганку. На жаль, одна людина померла, але це мешканець іншої області, була доставлена по лінії санавіації з іншої області. У край важкому стані, час перебування у відділенні всього-навсього вісім годин. На жаль, ми нічого не змогли зробити. Я б хотів порадити всім, якщо ви не знаєте гриби, ніколи їх не збирали, ви в цьому не розбираєтесь, то краще просто погуляйте по лісу і подишіть свіжим повітрям. Людям, які давно збирають гриби, треба сказати, що перед тим, як вживати їх в їжу, треба ще раз переглянути. Перший раз переглянути це в лісі. Якщо у вас є сумніви, то краще викинути цей гриб. Ще раз треба перевіряти вдома, коли ви вже готуєтесь їх вживати в їжу, ще раз перевірити. Ну, я би рекомендував, збирайте білі гриби та маслюки. Це у вас буде мінімальний шанс отруїтись грибами.
Укрпошта оголосила конкурс на найкращий ескіз марки з Різдвом Христовим та Новим роком. Голосування проходитиме на офіційних сторінках Укрпошти у Facebook та Instagram, а також у телеграм-каналі до четвертого листопада. Марка-переможець має подобатися більшості українців, бо Новий рік має принести нам перемогу.
І про спорт. Правоохоронець із Дніпра Єгор Набока став переможцем у чемпіонаті України із рукопашного бою. Він виборов золото у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів. Чемпіонат України відбувся у Києві. На рахунку поліцейського вже є звання кандидата у майстри спорту із рукопашного бою та змішаних єдиноборств. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він отримав Кубок України з рукопашного бою, у дві тисячі двадцятому – почесне звання чемпіона Європи, у двадцять першому став бронзовим призером світу із рукопашного бою. І наостанок випуску про погоду на середу, друге листопада. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, є ймовірність дощу. Температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла вночі до дванадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до двох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям!